Буття сорок два, вірш один і два. А Яків побачив, що в Єгипті є хліб, і сказав Яків до синів своїх: пощо ви споглядаєте один на одного? І сказав він: ось чув я, що в Єгипті є хліб. Зійдіть туди і купіть нам хліба і звідти, і будемо жити, і не помремо. Я хочу, щоб ми звернули увагу на деталі цих віршів і на важливість того, що Яків сказав своїм синам. В Єгипті є хліб. Він знав, що в Єгипті є хліб, ми про це поговоримо. Зійдіть туди і купіть нам хліба і звідти. І для чого їм цей хліб? І будемо жити, і не помремо. Отже, ми зараз будемо говорити, що подія і час, в який перебуває Яків з його дітьми на грані смерті. Ми будемо говорити з книги «Буття» про великий голод, який стався. І ми будемо говорити про одного з синів Якова, який є Йосип, який був учасником того, щоб забезпечити хлібом своїх рідних і тих, хто проживають в Єгипті, і інших людей навколо. Перед цим, як сталися ці події, які ми прочитали, це вже Яків посилає своїх дітей до Єгипту, щоб вони вижили. Ми прочитаємо декілька віршів з сорок першого розділа, з вірша п'ятдесят третього до вірша п'ятдесят сьомого. <clears throat> Розділ сорок перший з вірша п'ятдесят третього до вірша п'ятдесят сьомого. І скінчилися сім літ достатку, що були в єгипетськім краї, і зачали наступати сім літ голодні, як сказав був Йосип. І був голод по всіх краях, а в усім єгипетськім краї був хліб. Але виголоднів увесь єгипетський край, а народ став кричати до фараона про хліб. І сказав фараон усьому Єгиптові: ідіть до Йосипа, що він вам скаже, те робіть. І був той голод на всій поверхній землі, і відчинив Йосип усе, що було в них, і продавав поживу Єгиптові, а голод зміцнявся в єгипетськім краї. І прибули зо всієї землі до Йосипа купити поживи, бо голод зміцнявся по всій землі.
Отже, коли ми читаємо цей попередній зараз уривок перед розділом сорок другим, тут написано, що умови, в яких проживали навіть в Єгипті і навіть там, де був той хліб, умови почали роз-, розширюватись по всіх кордонах Єгипту до такого моменту, що люди приходили з криком, і вони кричали, що вони голодні. Настав величезний голод, якого не було до цього часу по всій землі. Але був чоловік Йосип, де про нього сказано, коли виголоднів увесь єгипетський край, а народ став кричати до фараона про хліб, сказав фараон усьому Єгиптові: ідіть до Йосипа, що він вам скаже, те робіть. Ми будемо зараз мати декілька хвилин для того, щоб почути, хто такий цей чоловік Йосип, і чому потрібно було йти до нього, чому потрібно було зійти до Єгипту, бо саме Йосип був в Єгипті, і там є хліб, щоб не загинути, а продовжити своє життя. Отже, Йосип – це є один з синів Якова. Цього Якова, який побачив, що в Єгипті є хліб, і сказав Яків до синів своїх: пощо ви споглядаєте один до одного? Ось я чув, що в Єгипті є хліб. Зійдіть туди і купіть нам хліба і звідти, і будемо жити, і не помремо. Цей Яків – це є Ізраїль, який породив дванадцятьох синів. І один з цих синів був Йосип. Але як же ж так сталося, що Йосип опинився в Єгипті? Це дуже цікава історія, і я коротко вам донесу основи цієї історії, тому що Бог працював у житті Йосипа, і Бог працював у житті ось цієї сім'ї Якова, і Бог хоче працювати в твоєму житті прямо зараз. Не думай собі, що ти прийшов просто на це зібрання відсидіти і піти назад додому пустим, порожнім. Бог не хоче цього. Бог хоче працювати в твоєму житті тут і зараз. І Бог хоче тобі дати набагато більше, ніж, можливо, за чимось ти прийшов на це місце. Або, можливо, за чимось, що ти шукаєш в цьому житті. Бог знає серце кожного з нас, і Бог знає думки кожного з нас. Бог знав думки Якова, і він знав, в яких обставинах він проживає. І Бог знав думки його синів, в яких обставинах вони проживають. Але повернемося перед тим, як вони зійшли до Єгипту, щоб дізнатися, як Йосип попав в Єгипет. Він був дуже молодим хлопцем і був пастухом отари.
Він був послушний своєму батькові. І його брати заздрили йому через те, що одного разу Йосипові приснилися сни. І Йосип поділився це з ними, і Йосип поділився це з батьком. Батько тримав це в своєму серці, а брати насміхалися з нього, що це просто якийсь сновидець, і що він просто є ніхто і, ні, і ніким не вважається. Вони не звертали увагу на Йосипа, як Бог працював в його житті. І сталося одного разу, де батько пішов, послав Йосипа вивідати своїх братів, а ті брати пасли теж отару. І батько попросив: йди поглянь, як твої браття, яке їхнє поводження. І коли Йосип йшов дивитися, як його брати на основі вказівці його батька Якова, коли Йосип наближався, його брати почали насміхатися: ось йде цей сновидець. І вони побудували план. Вони перше хотіли вбити його, але один з їхніх братів сказав: не вбивайте його, бо все-таки він є наш брат. Але їхні, його брати зробили дуже недобру річ. Вони грішили проти Бога, вони грішили проти Йосипа. Так само, як ми сьогодні грішимо проти Бога, і наше серце є повне наших гріхів. Вони робили неправильні речі, і ми з вами робимо неправильні речі. Пам'ятайте, те, що зробили з Йосипом його брати, це не є в якійсь мірі менші гріхи, ніж ми з вами можемо вчинити в нашому житті. Бог дивиться просто на наше серце, і якщо воно є в наших гріхах, без Божого спасіння, ми просто є як ті злі в своїх думках із злими учинками і нічим не різнимося від тих братів, як ми живемо. Інколи люди хочуть порівняти себе один з одним і думати, якщо я є кращий за когось іншого, в мене є більше шансів стосовно стосунків з Богом, стосовно того, як Бог буде дивитися на мене. Але Біблія такого не вчить. Біблія вчить, що всі є грішні, і всі повідступали від Бога, кожен на власну дорогу, відступили від Бога і є заблуканими вівцями. Йосипові брати поводились як заблукані вівці. І коли Йосип наближався до них, вони склали план продати Йосипа в іншу країну. І коли Йосип прийшов, вони кинули його в яму. І йшли люди, які несли пахощі до Єгипту, ізмаїльтяни. І тим людям був проданий Йосип. Вони купили Йосипа, брати продали свого брата, і Йосип відправився в далеку країну. Йосип відправився в Єгипет молодим хлопцем. Йосип не очікував такого.
Йосип не очікував такого від життя. Він не очікував такого від своїх братів. Він не очікував, що його чекає попереду. Ми не знаємо, що нас чекає попереду. Тому що Йосипа чекали непрості часи. Але ми будемо підбадьорені читати такі слова, що Бог був з Йосипом. Чи Бог є з тобою в цей вечір? Чи ти є з Богом в цей вечір? Це є важливе питання. Тому що можна жити життя і не мати такої трагедії, як вони мали, такого голоду, але можна продовжувати своє життя в трагедії свого гріха. Бути без Бога і піти відправ... і відправитись в загублену вічність, де буде вічність без Бога. Але Бог був з Йосипом в тому подальшому, що ми будемо читати. І ще що сталося, вони збрехали своєму батькові, що Йосип помер. Вони сказали, дикий звір розірвав нашого брата. Вони зняли ту одіж, в якій був Йосип, то квітчасте вбрання, і вони поплямили кров'ю тварини, і віднесли до батька і спитали, чи це не є одяг твого сина. І батько впізнав одяг свого сина, і батько думав дуже довгі роки, що Йосип є мертвий, і Йосипа вже не існує. Але Бог мав великий план для Йосипа, і Бог мав великий план для його сім'ї і для його батька. І Біблія говорить, що Бог хоче мати план для тебе. Просто особисто для тебе. Бог хоче мати свій план, але ти повинен прийняти його план на своє життя. І ми про це сьогодні поговоримо. І сталося, що коли Йосип був в Єгипті, в нього були непрості моменти. Він сидів в в'язниці, його було звинувачено в неправді, і йому було нелегко. Але святий Бог Небесний був з Йосипом, і Бог мав план, щоб цей чоловік зробив велику річ в єгипетському краї. Одного разу, коли Йосип був в в'язниці, фараонові снився сон. Фараонові снився сон, що прийде біда на землю, але перед тією бідою фараонові снився сон, що буде сім років по достатку. Це я вам так коротко кажу про цей сон. Я не буду говорити про деталі, які снились фараонові. Йосип просто розгадав, що це таке. Йосип розгадав ті сни і казав фараонові і доносив, що зараз перших сім років, які тобі приснилися, це будуть великий подостаток, і земля вродить багато збіжжя на твоїй землі. Але на наступні сім років прийде такий голод, прийде така засуха, що світ ще такого не зустрічав. І знаєте, що зробив фараон? Фараон сказав, В кого є ще така мудрість, як не в цього чоловіка? Ми його поставимо другим в єгипетському краї. Ми повісимо на нього ланцюг, ми посадимо його на повіс, який є другим під фараоном, і коли Йосип буде проїжджатися, йому мають кланятися. Йосип був визнаний другим в єгипетському краї. Все, що брати планували проти Йосипа, Бог використав це для своєї слави. Все, що в твоєму житті може виглядати, що воно крушиться, може виглядати безнадійним, може виглядати без ніякого миру, ти, може, запутаний сьогодні в своєму житті, що відбувається в тебе особисто. Бог хоче промовити до тебе, якщо ти відкриєш йому своє серце, ти будеш мати життя з Богом. Бог може виправити будь-яку ситуацію. Але якщо людина цього бажає, якщо людина бажає прийти до нього і прийняти його сина, який може спасти наші душі. Ми поговоримо, настільки, наскільки Йосип відобразив Ісуса Христа. Тому що Йосип був поставлений в Єгипті другою людиною після фараона, і він був поставлений над усіма коморами, в якій є хліб. Все збіжжя всієї землі знаходилось в руках Йосипа. В нього були ключі від цього. І кожен, хто хотів їсти, кожен, хто розумів, що він голодний і вже немає нічого навколо, знаєте, що казав фараон? Але весь єгипетський край виголоднів, а народ став кричати до фараона про хліб, і сказав фараон усьому Єгиптові, усьому єгипетському краю, фараон каже такі слова: «Ідіть до Йосипа, що він вам скаже, те робіть». Йосип був чоловіком, який може спасти від смерті. На той час, тому що в нього хліб. Фараон давав направлення до Йосипа. Він вам скаже, що робити. Ми хочемо вам сказати сьогодні одну річ. Єдино, до єдиного, кого ми можемо і хочемо направити, згідно Біблії, тільки направити і вказати. Ми не є спасителі, ми не простимо ваші гріхи, ми не можемо зробити вам абсолютно нічого, крім того, щоб поділитись Божим Словом. Ідіть до Христа.
Прямо з цього місця ми хочемо вказати, що неспасенні душі є на широкій дорозі, і вони є до місця погибелі, вічного погибелі, якщо вони загинуть в своїх гріхах. І ти можеш бути таким в цей вечір, коли ти не спасенний, ти просто рухаєшся, як той, хто не маєш хліба і не маєш нічого їсти духовно. І якщо ти не прийдеш до Христа, ти просто загинеш. Ось що зрозумів Яків. Він зрозумів такі, такі речі, він зрозумів, що в Єгипті є хліб. Зійдіть туди, купіть нам хліба, і будемо жити, і не помремо. Яків знав, що в Єгипті є хліб. І Яків знав, що якщо не зійдуть, загинуть. Ідіть до Христа. Це єдине повідомлення, яке ми маємо з цієї трибуни. Тому що ми покажемо за... трошки пізніше з Нового Заповіту, чому йти до Христа. Чому Христос це є той, хто нам потрібен прямо зараз, щоб ми не загинули. Не просто загинули фізично, а пішли в загублене пекло на всю вічність. Це вічна погибель згідно Біблії. Туди йдуть неготові люди, які, можливо, бачать свою потребу. Є такі люди, що бачать, що вони є грішні. Якщо би, якщо би Яків просто побачив, що в Єгипті є хліб зі своїми синами, і нічого не зробив би, вони би загинули. Якщо ти бачиш себе грішним, але нічого не робиш в сторону Христа, тебе чекає вічна загублена вічність. Згідно Біблії. Не згідно моїх слів, а згідно Святої Біблії. Тому ми вам кажемо, йдіть до Христа. І ми маємо підтвердження з Біблії, чому йти до Христа. Прочитаємо ще з сорок п'ятого розділу. Дуже важливі вірші. На той момент брати думають, що Йосип десь в невідомості. Вони не знають, що з ним сталося, можливо, думають, що він вже давно загинув. Батько думає точно, що Йосип загинув, тому що брати обманули. Але Бог зоставив Йосипа живим. По факту Бог зоставив Йосипа тим, хто дає життя, тим, хто дає хліб. Коли вони прийшли в Єгипет, і коли Йосип перший раз їх побачив, вони його не впізнали, але Йосип подбав про них. Йосип дав їм багато їжі в дорогу, дав їм позостаток, і вони відправилися додому з їжею.
Той, ті, хто пішли проти Йосипа, хто бажали йому зла, той про них дбав. Пам'ятайте одну річ, коли ми в своїх гріхах, ми йдемо проти Бога, коли ми в своїх гріхах, ми не можемо робити доброчинності, нема праведного ані одного, нема доброчинця ані одного. Нема хто би Бога шукав. Знаєте, що Бог робить в той час, коли ми грішимо, і коли ми не цікавимося Богом і не цікавимося своєю душою, душею, Бог дбає. Бог дбає. Такий є Бог Небесний. Але Він хоче подбати про нашу найбільшу потребу. Це є спасіння нашої вічної душі. Сьогодні, коли ти є тут і ти не є спасенний, але ти є тут, ти прийшов, ти був насичений сьогодні, ти пив воду сьогодні, Бог дбає. Чи ти відповіш Богові за те, що Він дбає про тебе, на те, що Він хоче подбати про тебе ще більше, в ще більший шлях? Тому що фізичні речі, які нам потрібні, такі як їжа, одяг і навколишнє середовище, природа, щоб ми жили життя, вони нам потрібні. Але якщо це є просто без Бога, якщо це є без стосунків з Богом, воно просто обірветься в один момент, і попереду загублена вічність. І все, що було до моменту, коли ти помер, воно просто порохнявіє і зотліє. Те, що Бог зараз дбає про кожного з нас, потрібно звернути на це важливу увагу і прийти до Бога за найбільшою потребою. сорок п'ятий розділ, вірш третій і четвертий. І Йосип промовив до братів своїх: «Я Йосип, чи живий ще мій батько?» І не могли його браття йому відповісти, бо вони налякались його. А Йосип промовив до братів своїх: «Підійдіть же до мене». І вони підійшли, а він проказав: «Я Йосип, ваш брат, якого ви продали до Єгипту». Йосип відкривається своїм братам. Брати, які в біді, брати, які не мали їжі, і брати, які продали свого брата. Він відкривається їм: «Я Йосип, це я вас нагодував». Наші гріхи відправили Господа Ісуса на хрест. Наші гріхи відправили Сина Божого бути розіпнутим на хресті і померти жахливою смертю.
Знаєте, що Господь Ісус хоче сьогодні зробити? Відкритися грішнику. І сказати, не, незважаючи на те, що ти зробив мені, і незважаючи на твої гріхи, які йдуть проти Бога, я можу тебе простити. Але вони прийшли в Єгипет. Вони прийшли до Йосипа. Вірш п'ятий і до вірша восьмого. А тепер не сумуйте, і нехай не буде жалю у ваших очах, що ви продали мене сюди. Бо то Бог послав мене перед вами для вижив... для виживлення. Бог послав Йосипа на ту позицію в Єгипет. Бог послав Сина свого Ісуса Христа померти на хресті за наші гріхи, щоб наша ситуація була виправлена. Бог послав Йосипа в Єгипет для виживлення. Чи побачиш ти в цей вечір, що Бог послав Ісуса Христа померти особисто за тебе, щоб ти не загинув в своїх гріхах? Бо ось два роки голод на землі, і ще буде п'ять літ, що не буде орки та жнив. І послав мене Бог перед вами зробити для вас, щоб ви позостались на землі, і щоб утримати для вас при житті велике число спасенних. І виходить тепер не ви послали мене сюди, але Бог. І Він зробив мене батьком фараоновим, і паном усього дому його, і володарем усього краю єгипетського. Не люди відправили Ісуса Христа на хрест. Не люди просто взяли молоток і розіпнули Божого Сина. Знаєте, що Ісус Христос сказав? Бог мене послав, і ніхто в мене моє життя не забирає, я його віддаю. Ось такий план Божого спасіння. Бог посилає свого Сина заради нас, грішників. Але нам потрібно прийти до Нього. І прочитаємо ще деякі вірші з Івана шостого розділу. Євангелія від Івана шостого розділу. Наше повідомлення в цей вечір – ідіть до Христа. Ідіть до Господа Ісуса Христа за прощенням. Вірш тридцять п'ятий до тридцять сьомого. Ісус же сказав їм: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він, а хто вірує в мене, ніколи не прагнутиме. Але я вам сказав, що мене хоч ви й бачили, та не віруєте. Усе прийде до мене, що Отець дає мені, а того, хто до мене приходить, я не вижену геть». Господь Ісус чітко тут відкривається і говорить: «Я хліб життя, хто до мене приходить, не голодуватиме він. Хто вірує в мене, ніколи не буде прагнути».
Знаєте, коли Йосип зустрів своїх братів, які познущалися з нього, кинули в яму, продали в Єгипет, обманули свого батька. Коли вони прийшли до Йосипа за хлібом, він їх не вигнав геть. Він їх прийняв, нагодував і відкрився: я Йосип. Ви, якщо прийдете до Христа сьогодні, Він вас не вижене геть, незважаючи на те, що ви вчинили. Бог прощає всі гріхи, коли людина вірить в Його Сина. Якщо ви прийдете до Нього зараз, Він вас не вижене геть. Знаєте, що Він дасть вам? Мир в серці, прощення гріхів і вічне життя, яке буде тривати з Богом. Згідно Біблії, віки вічні. Такий є Спаситель. І Він хоче відкритись вам, що Він хліб життя. Вірш сорок сьомий і сорок восьмий. По правді, по правді кажу вам, хто вірує в мене, життя вічне той має. Я хліб життя. Історія про Йосипа є чудова. Йосип мав хліби. Він в своїх руках мав ключі від комори. І якщо люди приходили до Йосипа, Йосип відкривав свої комори. І знаєте, що люди бачили? Смерть нас не спіткає. Ми вижили. Ми вижили, бо цей єдиний чоловік, він може відкрити комори. Вони були вдячні Йосипу. Знаєте, що Ісус Христос зараз хоче зробити? Дати запрошення. Матвія одинадцять, двадцять вісім. Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою. Він є хліб життя. Якщо увіруєш в нього, матимеш вічне життя. Прийди до нього прямо зараз, він не вижене тебе геть. Він спасе твою душу. І ти будеш щаслива людина. Щаслива, що маєш Господа. Щаслива, що маєш вічне життя. Сьогодні багато людей багатих, багато людей мають фізичного достатку, вони нещасливі. Вони нещасливі. Знаєте чому? Бо без Бога. Сьогодні є багато бідних, таких як той бідний лежав у воротах багача, але вони щасливі, тому що вони прийшли до Христа. Чи хочеш ти бути щасливим зараз? Єдиний спосіб, як бути щасливим, знати, що ти не підеш сюди в вічність, до пекла.
Єдиний спосіб бути щасливим – це те, що ти знаєш точно, що підеш до неба. А ти будеш знати точно, що підеш до неба, якщо будеш мати хліб життя. Так, бо Бог полюбив світ, що дав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не згинув, але мав вічне життя. Чи віруєш ти в Ісуса Христа для вічного життя? Якщо ще ні, це є прекрасний момент. Прийди до Нього, і Він не вижене геть, а прийме тебе. Амінь.